Чипси на голову. Що кажуть про конфлікт за участі вчительки в Іваничівському ліцеї? На Волині й Львівщині масштабні обшуки. Що шукають детективи з економічної безпеки? За вивезення сміття будемо платити більше. Які тарифи? Вітаю в ефірі новини на дванадцятому. У студії з вами сьогодні я, Анастасія Качина. Розпочну із трагічних новин. Знову важка звістка з фронту. Триденна жалоба у Турійській громаді. У боях за Україну загинув Сергій Касьян. двадцятишестирічний воїн поліг одинадцятого травня на Донеччині під час бойового завдання. Родом він із села Дуліби. Про дату та час прощання з воїном повідомлять згодом. дванадцятий канал висловлює щирі співчуття рідним та близьким воїна. Вічна пам'ять та шана герою. У Волиньобленерго повідомили, чи вимикатимуть світло сьогодні. Учора з двадцять першої в області аварійно виключали електрику двома чергами. Вранці ж Укренерго скасувало графіки аварійного відключення, які мали діяти сьогодні. Але, пояснюють енергетики, у ситуації, коли вони отримують команду про негайну економію, мусять вимкнути електрику протягом п'ятнадцяти хвилин. Наскільки? Аж поки не отримують вказівку Укренерго включити знову. Повідомляють, що при потребі відключення почергово вводять по всій області. Змушені так діяти, якщо несподівано виникає аварійний дефіцит потужності в енергосистемі. Це пов'язано з обстрілами певних об'єктів по всій Україні. У Луцьку відреагували на складну енергетичну ситуацію в Україні. По обіді значно зменшили кількість електротранспорту, що їздить містом. Після п'ятнадцятої нуль нуль курсують лише п'ять тролейбусів на маршрутах номер п'ятнадцять та п'ятнадцять А. Після вісімнадцятої на рейси виїхало лише по чотири тролейбуси номер один і два, два рогатих їздять по маршруту номер чотири і один по маршруту номер три. Після дев'ятнадцятої години вулицями Луцька їздитиме лише одна п'ятірка і дві дванадцятки. Такі обмеження будуть вводити і знімати залежно від ситуації з енергопостачанням та рекомендацій Волиньобленерго. За вивезення сміття будемо платити більше. Для жителів Луцької громади вартість цієї послуги зросте вже із першого червня. Тарифи на послуги з управління побутовими відходами зростають та становлять для багатоквартирних і одноквартирних будинків у Луцьку п'ятдесят п'ять гривень двадцять шість копійок. Для будинків з присадибною ділянкою п'ятдесят шість гривень п'ятдесят сім копійок. Для багатоквартирних і одноквартирних будинків у селах Луцької громади тридцять п'ять гривень двадцять чотири копійки, для будинків з присадибною ділянкою – майже тридцять вісім гривень. На таке рішення, пояснили в Луцькраді, вплинуло відразу декілька економічних факторів. Здорожчання техобслуговування та ремонту машин, збільшення мінімальної зарплати тощо. Крім того, в новий тариф включили і вартість обслуговування модульної установки очистки фільтрату з полігону в Брищі. На Волині Львівщині обшуки, проводить їх Бюро економічної безпеки. Перевіряють виробництва та складські приміщення виробників сигарет, які підозрюються у незаконному виготовленні тютюнової продукції. Детективи вже знайшли виробничі лінії, понад мільйон пачок сигарет без марок акцизного податку і вісімнадцять тонн тютюну. По Україні та в країни Є С горе-бізнесмени розповсюджували свій незаконно виготовлений продукт відомою службою доставки. На одному з її відділень детективи знайшли багато цигарок цього виробника. Обшуки ще тривають. Відео, де вчителька в Іваничівському ліцеї номер один висипає чипси на голову учениці, збурило читачів соцмереж. Одні називають цей конфлікт булінгом в школі, а інші пишуть про неприпустиму поведінку дітей у навчальних закладах. Ми поїхали у ліцей в Іваничі, аби розібратись у цій ситуації.
Цей інцидент трапився ще дев'ятнадцятого березня в Іваничівському ліцеї номер один.
Це дев'ятий Б клас.
Це був урок фізики.
Був урок фізики в цей період.
На цих кадрах дев'ятикласниця і вчителька фізики, яка працює тут понад двадцять років, Валентина Рибка. Що трапилося в цей день, можемо зрозуміти із офіційного пояснення вчительки.
На моє прохання, яке я повторила двічі, вийти з класу і їсти за дверима, учениця повернулась до мене і демонстративно почала їсти. А коли я попросила віддати пачку чіпсів мені, демонстративно перекинула їх іншій учениці. Дівчина свідомо провокувала мене протягом попередніх уроків. Розуміючи, що я повелась на її провокацію, на наступний день я вибачилась перед нею.
На той час у березні конфлікт ніби втих, однак днями однокласники дівчинки виклали відео в мережу. Про ситуацію директорка дізналася від відділу освіти.
Для мене це теж, я вже багато років працюю і тій школі директором школи. Це для мене, знаєте, це шок був для мене. Що у вас робиться? Кажу, в якому розумінні, що в нас робиться? До неї. Ви не знаєте, що робиться? Кажу, я знаю все, що в школі робиться. Я зранку на роботі, кажу, теж про хіба може той час, поки я на уроках була. Ну, і вона показує.
Те відео. Вони тільки з'явилося.
Навіщо і хто виклав у мережу відео через два місяці після інциденту, невідомо.
От дитяча безвідповідальність, а от, як то кажуть, теж похизуватися можливо тим. Хоча ніхто не знає, хто це зробив.
Психологиня каже, спілкувалася із ученицею дев'ятого класу, яка демонстративно їла на уроці, а ще раніше робила анкетування і психологічний аналіз поведінки дітей класу. За її висновками, клас, у якому трапився інцидент, не з простих, а діти вкрай емоційні.
Тут, звісно, що і неправі діти, і неправа вчителька. Звісно, це кричущий факт. Ми навіть не могли повірити, що саме ця вчителька могла ну, так повестися, тому що в неї, про неї відгуки тільки хороші.
А що ж каже вчителька фізики? На наше прохання сама говорити не хоче, натомість показує свій коментар у телефоні.
Чому не хочете прокоментувати?
Не хочу. То вже давно було. У мене абсолютно нема здоров'я тріпати нерви ще раз.
Це є з месенджера, так, так? Повідомлення. Добрий день, цей інцидент трапився ще дев'ятнадцятого березня. За свій імпульсивний вчинок я вибачаюся перед ученицею на наступний день. Вибачилася, так, провокативні вчинки з її боку припинилися. Претензій до мене ніхто не пред'являє. Конфлікт давно вичерпано. Що дитина тепер говорить?
Нічого, нормально, у нас норм- ми нормально спілкуємося. Проблем нема.
Тобто вона є на уроках, повністю приходить на уроки, а її батьки?
Звичайно, звичайно.
Тобто отут?
Так само. До мене ніхто не підходив, не звертався.
Чи був це булінг щодо учениці? Пані Валентина це відкидає.
Я розумію, булінг це є, коли з дитини знущаються.
Поліції.
Це було один раз, дитина мене довела, я не втримала емоцій.
Фахівці з питань освіти у Володимирській райдержадміністрації поведінку вчительки засуджують, але емоційний стан учнів та вчителів пояснюють стресом через війну.
На навчальному процесі дуже часто по тричі за день перебуває тривога повітряна. Звичайно, всі в стресі, в емоціях, але, безперечно, вчитель повинна була витримати межі і рамки своєї поведінки і не дозволяти собі навіть десь там припускати можливості застосовувати такі заходи.
До правоохоронців батьки дівчинки, яка їла чипси, не зверталися. Подію поліцейські зареєстрували, коли моніторили соціальні мережі. Факт інциденту зареєстрували.
Поведінка вчительки, ну, скажімо так, дуже так була принизлива. Розумію, що бувають різні діти і з різними своїми психологічними такими моментами, але це не дозволяє так цинічно відноситися до дітей і так відкрито принижувати честь і гідність дитини. Звичайно, діти повинні теж розуміти про свою відповідальність, ось про, е, в першу чергу, про обов'язок навчатися.
За словами поліцейської, з кожним навчальним закладом ювенальна поліція співпрацює і про такі факти найперше мають повідомляти фахівців, щоб провести правове виховання дітей.
На сьогоднішній день наша ювенальна поліцейська, яка закріплена за цим навчальним закладом, Має бути присутня в тому навчальному закладі, і відомо, що там такого самого булінгу немає, тому що це мало би мати системність. Але адміністративна відповідальність буде за це правопорушення, тому що воно було скоєно цинічно, з приниженням честі і гідності самої дитини.
До речі, в Іваничівському ліцеї тему булінгу обговорюють не перший раз. Торік директорка оскаржила у суді штраф за неповідомлення поліції теж про випадок булінгу. Тепер оцінюють березневий конфлікт. Директорка ж ліцею запевняє, вчительку попередила. Наступного такого випадку бути не може.
Не дай Бог ще щось раз саме найменше повториться, ти будеш звільнена з роботи, бо ти, ну, ти не вчитель. Так вчителі не поступають з дітьми.
Якщо факт булінгу встановлять за статтею сто сімдесят три дріб чотири Кодексу України про адмінправопорушення, це передбачає штраф від п'ятдесяти до ста неоподаткованих мінімумів доходів громадян, тобто дев'ятсот шістдесят гривень або понад сорок годин громадських робіт. От тільки чи варті були чипси на уроці такої ціни, як моральної, так і фізичної? Шукати відповідь на це питання варто. Ірина Кудря, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.
Залишайтеся з нами, аби вже за мить побачити про таке. Частину дитсадків обласного центру закриють. Яка причина? У Луцьку відбулась прем'єра кінострічки «Будинок Слово». Чому його варто подивитися? Тариф на воду у Луцькій громаді називають пільговим. Нинішній тариф на воду для лучан назвали пільговим і пообіцяли, що діятиме він до кінця року. Таке повідомлення з'явилось на сайті Луцької ради. У владі нагадують, що вартість водопостачання і водовідведення дотують. Тобто при тарифі для населення дванадцять гривень двадцять дві копійки, насправді куб води вартує двадцять сім гривень. Решта чотирнадцять гривень доплачують з міського бюджету. Нині розглядають варіанти підвищення тарифу для бізнесу, підприємств та ресторанів. При цьому наголосили, тариф для населення залишиться незмінним до кінця року. Влітку в Луцькій громаді працюватимуть вісім дитсадків, інші сорок три тимчасово закриють. Йдеться про період з сімнадцятого червня до дванадцятого серпня. У департаменті освіти пояснили, це дасть змогу зекономити бюджетні гроші та дати педагогам відпустки. Чергові дитсадки визначали залежно від бажань батьків. У Луцьку під колеса машини потрапила дитина. Аварія сталася учора, чотирнадцятого травня, на вулиці Ветеранів. тридцятисемирічна лучанка на Ауді наїхала на дев'ятирічну школярку. Дівчинка переходила дорогу по нерегульованому пішохідному переході. Її із травмами забрали в лікарню.
Через кліща захворіла на енцефаліт. Захворювання виявили у тридцятирічної мешканки Ратнівської громади. Її вкусив кліщ. Як повідомляє Волинський обласний центр контролю та профілактики хвороб, зараз жінка на стаціонарному лікуванні. До цього останній випадок захворювання теж у Ратному реєстрували майже три з половиною роки тому. Саме на Ратнівщині ще в тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому активний природний осередок, де реєструється до дев'яноста відсотків всіх випадків хвороби в області. За останні десять років на Волині на енцефаліт через кліщів занедужили двадцять дві людини. А далі про фільм «Будинок слово» – кіно, яке приголомшує. У Луцьк на прем'єру приїхали сценарист та одна з артисток. Оповідаючи факти з моторошної історії розстріляного відродження, проводили паралелі із сучасною війною. Чому цей фільм важливо подивитися кожному, який з головних героїв схожий на Путіна і про руський мір після Другої світової, дізнавайтеся із сюжету.
Прометей, кажу, вогонь поніс, а я хоч одного енкаведіста потруїла, і то легше на душі.
Артистка Ніна Набока розповідає про свою роль в кіно, яке уже сколихнуло тисячі українців. Разом із колегами вона у Луцьку представляє прем'єру фільму «Будинок слово. Нескінченний роман». У кінотеатрі «Промінь» на кіно спеціально запросили студентів В Н У імені Лесі Українки. Цей фільм – це історія про письменників та поетів розстріляного відродження. Ніна Набока зіграла роль простої жінки-кухарки тьоті Варі.
От приїхала з села жінка, так? Вона не знає, навіть питає, хто такі письменники, що це за професія. Але це прообраз нашого народу в кінці вияснилось так, особливо коли зараз війна. Нескоренна жінка, свободолюбива, як наш народ.
В кіно показані події двадцятих років минулого століття. У Харкові за наказом Сталіна збудували будинок, квартири в якому давали винятково українським поетам і письменникам. Під одним дахом зібрали найкращих – Остапа Вишню, Леся Курбаса, Миколу Хвильового та інших. Їхній дім згодом назвали «Будинок Слово». Врешті він став уособленням кривавої радянської системи, а його мешканців назвали поколінням розстріляного відродження.
Цей фільм потрібен був вчора, потрібен сьогодні і потрібен буде завтра. Особливо на часі, коли в нас іде війна. Щоб ви, молодь моя люба, знали, з ким ми маємо справу, з яким жорстоким, противнючим ворогом, зловредним, заздрісливим. Це дуже болючі питання в цьому фільмі затронуті. Дуже болючі. Самі, самі основні зараз. Самі основні. Я тут не, я це дивлюсь його і думаю, що там наші хлопці на фронті, що вони роблять, скільки їх там гине чи не гине.
Художню драму «Будинок слово. Нескінченний роман» задумали ще десять років тому. Але на зйомку не було грошей. Взялися за фільм у дві тисячі двадцять першому, а у двадцять другому він мав вийти в люди. Але завадив «руський мір», як багато у чому.
Війна ж то не почалася двадцять другого року. Вона давно, ця війна длиться.
Це ж тільки історію почитайте, що вони над нами робили. А українців було більше, ніж росіян за населенням. І скільки нас зничтожили, і голодомори. І я ж пояснювала, мі три тисячі дівчаток старше чотирнадцяти років в, в болотах потопили на Колимі. Що вони робили з нами і до сих пір люблять, роблять, розумієте?
Героїв розстріляного відродження більшість знає із шкільної програми. Тому впізнати на екрані Хвильового, Сосюру чи Тичину нескладно. Є в кіно і ще один впізнаваний герой.
Дуже схожий на молодого Путіна, і це було спеціально підібрано і втілено в життя. А Акімовим він, цей персонаж назвався, тому що це справжнє ім'я ен ка ве диста, який допитував Семенка свого часу.
У глядацькому залі серед інших студентки Луцького вишу Софія та Мілана. Порівнюють фільм за глибиною із морем, переказують найбільш приголомшливі для них епізоди.
Голод в селі, коли вони приїхали і знайшли маленьку дівчинку.
Так.
Це дуже вразило, і це вразило самого персонажа Хвильового, і це було дуже гарно передано на екрані, і глядачі змогли повністю, я думаю, відчути це.
Якась е, пустота залишається саме від фільму. Просто, ну, особисто на мою думку, прям як для мене були найгірші такі моменти, які дуже відчуваються, це саме коли це було зґвалтування. І оце дуже кінець фільму, там, де вже Хвильовий покінчив життя самогубством.
Мешканців сорока із шістдесяти шістьох квартир репресували, закатували, розстріляли, відправили у заслання. Як і у стрічці, їх по одному забирали прямо з будинку, переважно вночі. Фільм справді вражає. По завершенню показу глядачі не стримують ні сліз, ні аплодисментів. Кожен по-новому для себе зумів пізнати страшний період розстріляного відродження і навіть того ж таки Тичину, якого цитувала виконавиця ролі кухарки.
Не чіпайте моєї країни! Хай по-вашому вмерла вона. Скажіть, нащо ці ваші знущання та кпини? Не чіпайте, просю вас, моєї України! Тільки ж це моя втіха одна.
«Будинок слово. Нескінченний роман» у луцьких кінотеатрах транслюватимуть до двадцять другого травня. Софія Мартинюк, Василь Морощук, дванадцятий канал.
Поки все, ще більше цікавого на нашому ютуб-каналі «Новини дванадцять». Коментуйте, тисніть на дзвіночок і ставте вподобайки. Бережіть себе, донатьте на зе ес у і залишайтесь з нами. До зустрічі!